25 розділ. І осівся Ізраїль у щитімі, і народ почав ходити на розпусту до Моавських дочок, а вони закликали народ до жертв їхнім богам, і народ їв та вклонявся богам їхнім, і Ізраїль приліпився був до пеорського Ваала, і запалав гнів Господній на Ізраїля, і сказав Господь до Мойсея: Візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти Сонця. І відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля, і сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: Позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до пеорського вала». Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіятіянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів, а вони плакали при вході з кинії заповіту. І побачив це Пінхас, син Леазара, сина священника Аарона. І встав він спосеред громади і взяв списа в свою руку, і ввійшов він за Ізраїлевим мужем до середини мешкання, та й пробив їх обох ізраїльтянина та ту жінку, аж через її черево, і була стримана поразка ізраїлевих синів, і померло в поразці двадцять чотири тисячі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пінхас, син Елеазара, сина священника Аарона, відвернув мою лють від ізраїлевих синів. Коли він запалився горливістю моєю серед них, і я не вигубив ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи: ось я даю йому свого заповіта, мир, і буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив ізраїлевих синів. А ймення забитого Ізраїлового мужа, що був забитий з тією медіятінкою, зімрі, син Салу, начальник батькового дому Симеона, і ім'я тієї забитої Мідіянської жінки Козбі, дочка Цура, що був головою племен батькового дому в і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: не навидіте і будете їх забивати. Бо ж вони ненавидять вас у своїх підступах, що зводили вас через пеора і через Козбі, дочку мідіяніцького начальника, сестру їх забиту дня поразки за пеора.